Та й таке.
Мене е, замучило це блядство в українському футболі.
Там схемы, там варианты, там кибернетика.
Це просто ж якась дикість і незрозумілість.
Ща, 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 ща. Ща буде рвань. Цей. Е... Во, во, цей во.
Слава Україні! Вже традиційно розпочинаємо з Єврокубків. Ну що тут додати? Що об'єднує ці три епізоди, окрім того, що це У П Л, дітка?
Пидорас судья оторвал голову нахуй, так и говори, блядь. Что ты стесняешься, блядь? Что эти, блядь, эксперты рассказывают, блядь? Сука, для чего этот пидорас итальянец, блядь, находится у нас нахуй в стране, блядь? Меняйте, сука, их всех, блядь.
Я рахую, що це зовсім неправдива інформація. Арбітри, я, нехай знімуть там мої руки чи що, як там, не знаю, що роблять криміналісти, де буде видно чітко, що я нікого не зачіпав.
Не буду ничего говорить. Гляньте просто. Да, я дуже довго работаю в футболе и все понимаю.
А те, що ці матчі обслуговував Юрій Іванов.
Меняйте, сука, их всех, блядь.
Цей матч, напевно, став останньою каплею терпіння в Григорія Козловського, після чого він зробив цю конференцію.
Мене е, замучило це блядство в українському футболі, очолюване Андрієм Васильовичем Павелком і його, блядь, бандугрупуванням. Так, зрозуміліше вам? Я тепер стану кошмаром е, для е, УАФ.
Наговорив Петрович чимало, але які наслідки цього будуть? І чи будуть взагалі? В нашому футболі вже були подібні виступи.
Он или слепой, или не видит. Я сказал, не трогайте меня, бо я расскажу все.
Говорили, балакали, не сіли й не плакали. До речі, цього року заплановані вибори голови Асоціації футболу Волині. Нині цю посаду займає Віталій Володимирович Кварцяний. З чуток відомо про мінімум два кандидати, які реально можуть очолити головну футбольну структуру області. Та все це наразі під питанням, адже у військовий час вибори, напевно, неможливі. Але якщо Асоціація футболу України їх проведе, то й в областях також це зроблять. А Андрій Васильович дещо в замкнутому куті, адже якщо він не переобереться, то втратить мандат в УЄФА.
Сьогодні команда «Білин та Бетон» змагається за третє місце у чемпіонаті Ковельського району з футболу.
А на цьому ж стадіоні команда «Тайм» боролась за чемпіонство з командою «Наше місто». Хоч їх суперник вже не претендував на якісь медалі, але таймівцям була потрібна перемога. Хоча, напевно, і нічиї вистачило б, але навіщо зайвий раз переживати? Тайм переміг і отримав заслужені нагороди.
Солодка перемога, хлопці всі молодці, всім хочу подякувати. І подякувати хочу тим людям, які нам ще допомагали, тобто меценатам, без них нічого б не було, і нашому почесному президенту клубу Ігорю Рублю. Що задоволені, молода команда перспективна, ми раді.
Вихідними відбувся ярмарок футзалу, де команди могли покращити своє рейтингове становище і розім'ятись перед чемпіонатом. А на сьогодні це все. Підписуйтесь, коментуйте і тисніть вподобайку. І залишайтесь людиною у будь-якій ситуації.